Вітаю всіх! Для початку, хто я? Я міг би сказати, що я оперний співак і не збрехав би. Я міг би сказати, що я рок-музикант, це теж була б правда. Але тут і зараз я та людина, яка розповість тобі правду про музику, ту правду, яку від тебе приховують. А тепер хто ти? Ти той, на кого працюють Sony Music та Оля Полякова, Даміано з Манескін та Степан Гіга, Imagine Dragons та скромний ведучий цього проєкту Євген Злотницький. Ти людина, в вухах якої звучить музика. І ще я найближчі кілька хвилин. Ось і познайомились. Ну що, помузичимо? В ефірі перший випуск, він же й підсумковий. Так пропоную зараз підбити музичні підсумки двох років після вторгнення. Повномасштабне вторгнення дало великий поштовх розвитку української музики. Заспівали усі – співаки, блогери, артисти. А скільки по-справжньому хітових пісень було за останні два роки? Можливо, три-чотири я зможу згадати, але переважно це пісні-одноденки. Як би дивно це не звучало, але війна ще катком пройшлася українською музичною індустрією, точніше, по деяким її представникам. Так Олега Винника придавило, з якою молодою вовчицею, де цей співак романтики сидить і відрощує чубок, важко сказати. Ех, Ніно, з ким ти п'єш вино? Із притиснених ще Кароліна Куйок, вона ж Ані Лорак, Аня Асті, Юра Бардаш, Севіль Валієва. Що за подив на обличчі? Вперше про них чуєш? Це тільки доводить, що маєш гарний музичний смак. А чи різала тобі серце творчість нашої зірочки Юлії Лущинської? Що ти відчув уперше, почувши її, а я танцюю гопака? Сором? Бажання вирвати собі вуха чи <laughs> рятувати жінок та дітей? Скільки було хейту? Ганьбою таврували всі, кому не ліньки. Шароваршина, фу. Юля, слухай сюди, я хвалитиму. Ти крута. Ось чесно, є добрий смак, є поганий смак, а ти понад усе це. Нікого не запам'ятали, тільки тебе. Я вважаю, що ти вже на Олімпі української поп-музики, вся в красивому та танцюєш гопака. Але не на самій вершині, до неї ще треба дістатися, але я в тебе, Юля, вірю. Так, коротше, хто в Україні за ці два роки ще зумів випустити такий хіт, щоб з розряду хітяра? А це Чіко Катоші та Столиця. А ти тримала білі-білі троянди. Хлопці, ви найкращі. Нарешті, завдяки вам в Україні є свої білі троянди. І вони, на відміну від, реально дуже брутальні, стебні і запальні. Наш український секс Макс Барських не про брутальність. Але що ти з нами робиш? Макс Барських сьогодні – це позиція. Я точно знаю, що за неї він отримував погрози від колег з болота, але він принципово українізував свої колишні хіти і заспівав новий «Буде весна». Нічого пронизливішого я не чув. Не зупиняйся, Макс. Тепер про тих, хто наробив багато галасу. Клавдія Петрівна, Анонім. Зайшла нишком, тобто з Тіктоку, її треки набирали мільйони прослуховувань на YouTube та стрімінгових сервісах. Набирали.
Що ж ви, Клавдія Петрівна, заінтригували, поматросили і кинули. Нудно і одноманітно. Так, до речі, про гучне. Що там Kalush? Переможці Євробачення дві тисячі двадцять другого дали десятки концертів за кордоном і вже планують великий тур Україною. «Стефанія» досі звучить, дуже вірусний хіт або, як кажуть, brainworm. І вже зовсім скромно на самій вершині українського поп-олімпу зі своєю гітарою сидить YAKTAK. І ось це про по-справжньому якісну музику. Дуже лірично, Ярик, ти створюєш віральні тренди. Співак запустив свій сольний проект лише у лютому двадцять другого, але вже встиг оселитися в українських чартах, Ютуб та наших з вами серцях. Підіб'ємо підсумки. Якщо до вторгнення в Україні виходило близько шістдесяти-сімдесяти українських музичних творів на тиждень, то зараз цифри сягають чотирьохсот, а в деякі тижні навіть п'ятисот прем'єр на тиждень, що дуже круто стимулює індустрію. Але як з того всього дізнатися про краще першими? Просто дивіться цей проєкт. Просто вірте мені.